Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, все-таки думаю, е, пару хвилин знімлю вам реакцію на цей торт, попробуємо е, Наполеон. Я, дивіться, я придумав, як зробити так, щоб було дві реакції на зараз і дві реакції на двадцять двадцять сьогодні. Дивіться, розрізаємо торт. Один кусок ми пробуємо зараз, реагуємо просто, чи як він сподобається нам, чи не сподобається. А другий кусок ми, ми з вами вечором з молоком. Це якщо я не куплю другу реакцію, якщо я лише куплю один сьогодні продукт, не два, тоді на запас прореагуємо з молоком сьогодні вечором. Тому поїхали, народ, просто прореагуємо на торт Наполеон. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні ще раз попробує торт Наполеон від нуля до десяти. Ти, ти, давайте. Пробувати, давайте. У нас не так багато часу, бо я трохи стормозив. Я думав, я не буду зараз знімати реакцію. Тут гоп десять хвилин лишається до публікації. Думаю, давайте попробуємо. Добре, оцей один кусок ми на easy з вами за десять хвилин з'їмо. Поїхали. Ммм. Ну, це інакше виглядає, але... Ну, такий собі. Ну, вроді краще, ніж був попередній, але... Можна і краще. Не знаю, вчора я пробував його, не був мені краще. Сьогодні щось не знаю. Вчора трошки попробував з чаєм. А, бо то з чаєм було. Ясно. Це тепер просто без чаю. Ну, чекайте. Чайник. Ну такий. Дайте попробуємо з чаєм. Я вже не знаю, яку кружку брати. Все з кавами, блін. Проклята ця херня. Мені просто цікаво з чаєм. Саме пробуємо з чаєм. Розігрівати я, звичайно, не буду. Холодний п'ємо. Тож логічно, світла нема. <laughs> Так. Чай готовий. Міг би розігріти, але ні. Цукру треба ще додати. Добавляємо.
Так. Ну, щось йому бракує, мутний. Я добре розмішаю. А може то, що ми наїлися шоколаду Only дуже багато. І я казав, як ти багато наїсся солодко, напій вже може бути не солодкий, через те, що ти з'їв солодкий продукт. Ну, так як така, якби під наркотою, знаєте. Уже солодкий. Так як, знаєте, як хтось пробує наркоту, то знаєш, під наркотою. То таке саме, під, під солодким, та, щось типу того. Добре, тепер можемо пробувати, ну. Угу. Такі висновки. Самий Наполеон без чая сім балів. З чаєм вісім. Розумієте? З чаєм краще. А самий сім, сім балів, так. Доїдаю. Я би мав, по ідеї, знімати тільки по два ролика круглого числа. Я далі по чотири, не знаю. Надіюся, потім буде вже менше. Добре, друзі, буде наступне. Думаю, вже тридцятого буде лише два ролика. Подивимося, тридцятого січня. Та. Коротше, друзі, ось такі оцінки. Самий Наполеон сім балів. Фу, не смачний з чаєм. Ну, теж не дуже смачний, але вже чай додав з цукром, солодкий, тому вісім балів. Тому на цьому все. <clears throat> Ой. Ось така була реакція. Сподобалось, пишіть коментарі. Недовго, всього п'ять хвилин. Пишіть, як вам ця реакція. Ну, не знаю. Якщо нічого не куплю сьогодні два, дві реакції на вечір, тоді ще прорегуємо цей Наполеон з молоком, там, чи можна з мінеральною водою попробувати, бачите, джерельна. Де це мінеральна природна столова вода. Так що подивимося. Добре, з вами був TheDenisFriendly. Всім гарно дякую за перегляд. Всім пока. Побачимо сьогодні на вечір у новому відео. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой, поїли, їли, їли. Супер, супер, супер. Все, лайк, пока.